Новостворена громадська організація «Буковинська сотня» зібрала чиновників, військових і правоохоронців за круглим столом, щоб спільно організувати всебічне навчання молоді.
Наша задача їх виховати правильно, патріотично, щоб вони змогли замінити дану владу, наприклад, яка от є зараз.
Вони мають бути, перше, готові морально, друге, відповідно, вони мають бути готові психологічно, третє, вони мають бути готові фізично, четверте, вони мають бути, відповідно, готові технічно.
Вже більше, ніж зараз шістдесят людей.
Організація готова прийняти до своїх лав усіх охочих віком від шістнадцяти років.
Я думаю, що тим, що я є, ну, ми лише будемо час нашого виховання.
Активістка Катерина Кілігой вступила до Буковинської сотні та оволоділа навичками вогневої підготовки, щоб зуміти захистити нашу державу.
Це вже проводилася така одна із організацій по виховній роботі. Ми їхали на позаминулому, позаминулій п'ятниці в Садгору на полігон, де ми стріляли з мисливської зброї.
Для студентки Ірини патріотичне виховання починається з виконання свого обов'язку перед країною. До Буковинської сотні вирішила долучитись, щоб навчитись основам військової справи.
Головне те, що я зможу колись захистити свою батьківщину.
Допомогти у вихованні майбутніх захисників вітчизни, надати базу відпочинку «Ойкос» для проживання і проведення бойових навчань.
Я ж вітаю з тим, це дуже важливо, тому що зроблено от кричали студенти «Ганьба».
Вже зголосився відділ у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради.
Так, обов'язково розкажіть, за що ганьба. Якщо ця база підійде вам для зараз підготовки от збору тих людей, які, про що ви тільки що зазначали, то ми готові, я думаю, що секретар міської ради, виконком підтримує таку пропозицію.
Не залишилася осторонь і міліція з приводу бойової підготовки та навчальних стрільб вже напрацювала план заходів.
Розпорядження нашого губернатора до тобто є скерування. До цієї роботи будуть залучатися товариства сприяння оборони України, буде залучатися військовий комісаріат, залучено управління М В С України в Чернівецькій області. Тобто ці заходи вже розроблені.
Навчання запланували провести до кінця квітня. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.